Всім привіт! Проведу сьогодні коротенький огляд оцього красунчика. Це у нас Volvo дві тисячі двадцять четвертого року виготовлення, п'ятсот сильний. Така непогана комплектація. Я вже понаклеював трішки наклейки, які потрібні для Франції. Хороше ел і ді світло. Зверху також камери стоять. Трішки незвичний він з вигляду, так як даф якось більш іншої форми, а тут, так зверніть увагу, тут така якась похила форма, але це нічого не заважає. Стоять датчики для велосипедистів. Тут у нас великий бак на дев'ятсот літрів, той маленький на чотириста п'ятдесят. До речі, AdBlue Volvo з правого боку. Тут також спойлер відчиняється. Ну, нічого, в принципі, нічого нового. Чого кажу, що жирна комплектація. По-перше, ел і ді світло стоїть. Ну і, бачите, камера заднього огляду. Пізніше будемо в салоні. Я вам продемонструю, наскільки це прикольно. Так, це маленький бак. Сідло, бак AdBlue. До речі, ці спойлера відкидаються, щоб можна було зручніше заправляти, так як зверніть увагу, яка у нас відстань цієї гумки. Так як у нас Volvo AERO, багато приділено уваги аеродинаміки. Також подивіться знизу. От у нас пластикова така губа. До речі, залишилась вольвовська, вона така як у Скані, Volvo поличка. Можна навіть ставити, бачите, якраз під чашечку кави. Собі присів, поставив каву і чилиш. Також буде багатьом цікаво по бомболюках. Дуже приємно мене здивувало, така є фішка в Рено. У нас кнопочка, ще у нас додатковий бомболюк. Тут таке рукавиці, ще одні запасні, шланг подкачки, пістолет. Взяв новенький пістолет, до речі, можна підкачувати з двох сторін. Також зручно. Ну і тут такий трішки дідовський метод. Піддержуєш за шнурочок, ще раз потрібно. Так, одною рукою не справляюсь, потрібно одною тримати, іншою підтягувати. Ну і тут такий великий бомболюк. Що тут у нас? Ланцюги. Там у нас омивайка, шмаровидло, для смазка для сідла, скажімо так, ще одна каністра. Такий, я би сказав, що десь на довжину руки. Більше, ніж у мана, десь приблизно такий, як в дафі. Сам закривається. Тут у нас ще знаходиться три сходинки.
Звичайний пластик, тут він м'ягенький, я думаю, скрипіти не буде. Тут у нас пульт керування заднім мостом, підняти, опустити. Ну і що, помаленьку будемо заходити до салону, там де все найцікавіше. Так, такий у нас салончик. Я вже тут обжився, позастеляв ліжка, так як завтра виїжджати в рейс. Що у нас тут знаходиться? Тахограф, світло, до речі, прикольне. Тут у нас іде червоні такі підсвіточки по всьому салону. Потім найпотужніше світло можна регулювати. Селет, підсвіточка, ліжко на верхній спалці, зверху. Тобто хороше, не таке, як в мані. Люк у нас, правда, люк відчиняється лише от стільки вверх. Пізніше при нагоді покажу. Москітна сітка, так як в дафі. Ну і якщо відпочивати днем, така сіточка, щоб все закрите. Встановлена рація, так як у нас фірма встановлена всі тягачі рація. Тут таки я вже затарився продуктами, як можете бачити. Яйця, майонез, хліб, яблучка, макарони, мівіна так на швидкоруч, щоб щось приготувати. Правда, ящик невеликий. От, зверніть увагу, яка глибина. Особливо нічого не поставиш. Тут у мене ящик з документами, ще потрібно трішки розібратися, навести порядок, поскладати все по своїм місцям. Нова каска. Тут у нас справа ще один лючок. Тут шланг підкачки потрібно буде під'єднати до... Не підкачки, а дмухалка така в салоні, скажімо так. Пилосмок зворотньої дії. Тут у нас аптечка. Мало місця, нічого толкового там не поставиш. Ну, тут ще один такий вже ящик, також уже величенький трішки. Тут у нас каші, смаколики. Це у нас до кави. Там всякі квасолька, горошек, макарони ще, кава. От воно. Солодке. По бокам дві полочки. Це у нас Air Freshmatic, який допомагає завжди, щоб був запах свіжий в салоні, так як проводиш більшу частину ну, саме в автомобілі. Ну і, до речі, дуже класно, що мені сподобалося, це оці от ящички. Над верхньою спалкою, зараз спалку опущу і продемонструю. Опустив верхню спалку, нібито нормальна відстань до цих ящичків. Ну і тут вони такі височенькі. Ну і дивіться, яка глибина, я думаю, довше, ніж рука. От стоїть коробка, ну і ще десь півтора долоні від коробки. Зразу включається підсвіточка. Тут по центру також вони. То, що з моїм ростом трішки незручно, потрібно ставати на сидіння. Також тут у нас ліхтарики, лед.
щоб можна було читати книжки. Тут мої торби з барахлом. Також фіксується. Щоб попустити, зажимаєш з однієї, з двох сторін ці кнопочки. От фіксується також ця сітка. Трішки незручно робити однією рукою, але нічого страшного. О, драбинка, щоб потріб-, якщо потрібно піднятися на другий поверх. Ну і керування вже самою вебастою, музикою, можна опустити люк, підняти. До речі, дуже хороша саунд-система. Як побачили тут в спальнику два динаміка, в дверях. Ну і ще такі динаміки стоять під вітровим шклом. Хороша така панель, я думаю, присісти так для ноутбука буде дуже зручно. Або поставити рознос, щось приготувати їсти, поїсти. Тут у нас камери. Я ще не розібрався до кінця, як вони правильно вмикаються, коли автомобіль не заведений. Що, якщо вже почав говорити за камери, що прикол, що якщо я говорив, не знаю, чи буде передати камера. От тут іде справа камера, яка дивиться назад. Це задній огляд, це що вона тут показує. А зверніть увагу, що є одна маленька, яка дивиться вниз і фіксує при повороті мертву зону. Що це у нас також лед ліхтарики. Ну, трішки маловато місця. Отак подивіться зі сторони, от я сижу, приберу трішки каністру. Ну, трішки маловато місця. Можна підняти спалку і відкинути трошки сидіння. Але так в цілому непогано. Так, піднімаємо. Тут у нас така ось щолочка, піднімаємо ліжко. Також, що мені не сподобалося, мінус, не дуже піднімається спалка. В мані, наприклад, вона піднімається до кінця. Що тут у нас є? Так, це у нас холодильник. Також біля холодильника такий от ящик, який не висовується чомусь. Тут всякого барахла в мене вже куча. Закатки, тушонки, огірочки, огірочки квашені. Ну і така піднімається таке корито, доступ до, безпосередньо до бомболюка. Не знаю, як воно буде, чи вони не будуть тарахтіти, так вони такого не дуже якісного пластика. Ну і холодильник, хочу вам сказати, хороших таких розмірів. Так він достається. Відкриваємо. От у нас холодильник. І що дуже великий плюс, є морозильна камера. От у нас з правої сторони стоїть морозильна камера. А так, наче б нормально. Місця хватає. Коврик у нас застелений, поки що гумові коврики, але керівництво пообіцяло, що скоро передадуть коврики хороші, такі, як в мене були на мані. Уже натягнув чехли, щоб не псувати сидіння. І тут у нас йде важіль перемикання коробки передач. Одразу вам продемонструю в шкірі. Тут у нас в мануальному режимі плюс-мінус, вища, нижча передача. Ну і знизу є такий, така кнопочка. Зажимаєш і фіксуєш. Задня передача нейтральна, автомат, ну і мануальний режим. Також є мод Eco і Power. Ну і можна вже перейти до безпосередньо робочого місця водія. Також у нас тут опускається кермо нажаттям на кнопку. На половинку опускається це лише так вверх-вниз, а до кінця, коли нажимаєш, вже опускається повністю рульова колонка. Також з особливостей цієї комплектації тут уже стоїть кнопка старт-стоп. Заведемо автомобіль, вимкну радіо, щоб потім не з'явилися авторські права. Ну і дивіться, що у нас тут є. Не знаю, чи сфокусується камера. Це у нас вже йде ел і ді-дисплей. Все виводиться. Навіть у нас є навігація. Sygic, не знаю, я ще ним не користувався, але пізніше розберуся. Також монітор, трішки він такий хлюпенький, <laughs> скажімо так. Ну, але то, що маємо, то, що маємо. То, що я говорив про камери. От, це у нас іде камера, та, що знаходиться на правому зеркалі, що йде огляд правої підніжки. Свайп вправо або вліво, і це у нас іде камера заднього виду. Так як на мене, воно має допомагати, так як навіть коли буде прищеплений причіп, все одно будеш здавати назад. Буває, що правий бік іде, починаєш заламуватися, і ти не бачиш, щоб не вискакувати по сто п'ятдесят разів з автомобіля дивитися, то вімкнув собі камеру і можна переглядати. Звичайна мультимедіа, нічого такого, стоїть у нас клімат-контроль, до речі, також стоїть автономний опалювач і автономний кондиціонер, так як було в мене мані. На мою думку, це дуже шикарне рішення. У нас вже йде електронний, електронне ручне гальмо, точніше, ручний тормоз.
Переходимо далі. ю ес бі, два ю ес бі сі, дванадцять вольт, розетка двадцять чотири вольта. Тут така ніша немаленька, тут уже моє все барахлішко. До речі, куди сюди підносиш руку, тут іде підсвіточка така, от може передасть на руку. Тут також два ю ес бі сі. Тут у нас іде такий важіль, нажимаємо, відкривається поличка. Тут така вже моя документація, трішки тут для камери. Ще одна ніша для телефона, тут для ручки. Ще є підстакан, підбутильник. Не знаю, наскільки буде це зручно, щоб тут ставити бутилку, так як воно таке не дуже зафіксоване нормально. Але що мені не подобається, так, це оці підстаканники, я думаю, вони лишнє місце займають. Попросту можна було їх зробити, щоб вони були пересувні. Також ця барахолка, яка так добряче тримається і нікуди не буде їздити. Також, на мою думку, мінус, то що не знаю, чи буде зручно доставати, наприклад, до навігації. От потрібно буде отако через цей навігатор доставати до свого. Але, можливо, я його десь переміщу там вліво, вправо, пізніше розберемося. Так, що тут у нас ще є? Я ще до кінця, правда, не розібрався, але електрошторка. Бачите, прикольно зробили такий виріз під камеру, бо в дафі, наприклад, коли шторку опускав в саме нижнє положення, то перекривало праву камеру. Люк також іде електричний. Ну, це вже, кажу так, цим вже нікого не здивуєш. Кермо залишилось таке, як в попередніх Volvo. Я, до речі, на Volvo не їздив, але дивився огляди, бо цікаво подивитися, так як Volvo після Scania також дорогенький і хорошої якості автомобіль. До речі, шкіряне кермо, шкіряні ручки. Тут у нас керування склопідйомниками, центральний замок. Ну і тут керування камерою. До речі, ці камери можна трішки настраювати лівіше, правіше, що не можна було робити в дафі. Я ще детальніше розберуся і пізніше в відео вам ще буду все детально розказувати. Є тут днівний і нічний режим. Як бачите, як яскраве сонце можна собі зменшити. І вночі дивився поглядом дуже шикарно, все видно. Так, вимкнемо днівний режим. До речі, от Sygic Navigation, навігація. Тут нажимаємо, і у нас все вибуває на моніторі. Швидкість, куди маємо їхати. Стоїть у нас тут адаптивний круїз-контроль. І, до речі, дуже-дуже хороший бонус, який мені сподобався, автомобіль розв'язаний. Тобто, відповідно, що на педалі, що на круїз-контролі, ця машинка їде дев'яносто. Правда, потрібно бути уважним, щоб не хватнути лишніх штрафів. Ретардер. У нас тут іде автоматичний режим. Ну і три положення. До речі, три рази піднімаєш ретардер догори і можна опускати вісь.
в напівпричепі. Так як раніше потрібно було три рази натиснути на гальмо, а тут уже можна було це робити за допомогою ретардера. Тут у нас йде датчик доща, автоматичне світло, до речі, світло ел і ді. Тут є у нас режим габарити, автоматичне світло, просто світло примусове, ну і автоматичне світло, тобто воно, як в дорогих легкових автомобілях, вирізає дальнє світло, вирізає автомобілі, відповідно нікого не сліпить. Тут у нас іде аварійка, обдув, світло позаду причепа. Так що, на мою думку, дуже шикарний автомобіль, дуже шикарна комплектація. Скажімо так, таких автом... на таких автомобілях я ще не працював. Трішки, на мою думку, не буде зручно, то що тут важіль перемикання ка пе пе, так як щоб там швидко встати, десь перейти, можна зацеплятися. Воно таке трошки ніби, ніби нормально зроблено, але буде тут також засмічуватися. Ну нічого. Уже по ходу перевіримо. Тут такі пару ніж безтолкових, бо сюди толком нічого не, не покладеш. Тут у нас іде два ю ес бі. До речі, ключ у нас шикарно, так як вже йде у нас безключовий доступ. Хоча ключ тут знаходиться. Отак достаєш. Є такий у нас собі ключик. Такий масивний ключик. Класний. Датчик задимлення. Також підсвіточка. Шторка від сонця. Не буде вібрувати так, як в мані. То, що мене дуже бісило, передня шторка. Їдеш на дидих, ти дидих, ти дидих, ти дидих. Зеркала, ну, до них потрібно звикнути. Але так в цілому, якщо так розібратися, то тут місця трішки менше. Навіть як в мані. Є, до речі, Volvo Air Maxi кабіна, там три ікс ель, то вона по розмірам така, як даф. Ну, але, можна сказати, радуємося то, що маємо. Так що таке, коротенький огляд я вам зробив. Все вже по ходу розберуся. Трішки вам буду розповідати в кожному відео. Їду до сім'ї, буду збиратися вже, потрібно буде вже завтра виїзд. На шосту годину ранку потрібно виїжджати, так як я знаходжусь на, одну, на одному парку, на, на одній території, а звідси потрібно проїхати десь кілометра три-чотири, поїхати на інший паркінг, зачепити причіп. До речі, причіп у нас також червоний, тент, майже новий. Причіп пробігав десь приблизно півроку, так що можна сказати, що майже новий причіп. Ну і в цьому місці буде в мене завантаження. Так що дякую за перегляд. Якщо сподобалось, традиційно вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що, можливо, більш детально пояснити і показати в наступних відео. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!